Будівництво нової школи в Білині розпочали ще торік. Проектно-кошторисну документацію цього важливого об'єкта соціальної сфери у Ковельському районі виготовили за кошти місцевого бюджету. А генпідрядником новобудови визначили українсько-польське підприємство «Шинака Україна».
Закінчуємо муровку другого поверху, приступаємо до перекриття другого поверху. І надалі паралельно із кладочними роботами ведуться благоустрій, ведеться монтаж огорожі школи. Завезені матеріали для прокладки тепломереж, робота ведеться в комплексі.
Які плани до кінця року?
До кінця року маємо збудувати повністю корпус школи і кроквяну систему.
Нову школу будують поруч з діючою. Тут разом із дітьми шкільного віку перебувають і дошкільнята. Сьогодні в Білині проживає багато молоді. В останні роки значно покращилася і демографічна ситуація у приміському селі.
Якщо сьогодні в школі навчається сто тридцять два учні, то на кінець дві тисячі сімнадцятого року в нас сто вісімдесят два учні буде навчатися в школі. У нас реконструйоване приміщення колишнього дитячого садочка і наповнюваність класів буде великою, не відповідатиме санітарно-гігієнічним нормам. Тому школа нам дуже і дуже вкрай необхідна.
До кінця поточного року будівельники мають освоїти шість і вісім десятих мільйона гривень, виділених цьогоріч на будівництво школи. І це не єдиний об'єкт на Ковельщині, будівництво якого фінансується за кошти державного бюджету.
Одним з важливих об'єктів будівництва соціальної сфери є будівництво Білинської школи в Ковельському районі. Будівництво йде повним ходом, як ви бачите. Це не єдиний об'єкт, який сьогодні будується в соціальній сфері на Ковельщині. Це і будівництво садочка в Колодяжному, і будівництво садочка в селі Любитів Ковельського району. На слідуючий рік ми ще плануємо десь чотири-п'ять закладів серйозних будувати.
Згідно проектно-кошторисної документації, загальна вартість будівництва нової школи в селі Білин становить двадцять три мільйони гривень.